Мої вітання! В ефірі програма «Один на один». Гості студії Акош Берта, проректор Університету прикладних наук імені Яноша Кодолані, Йоанна Молнар, радник ректора цього ж таки вузу і виконувач обов'язків ректора Національного університету водного господарства Микола Корецький. Сьогодні ми поговоримо про якість вищої освіти в Україні та Угорщині, перспективи її розвитку та освітянську співпрацю. Наші гості також розкажуть про програму, яку наразі презентують на Рівненщині, зокрема дистанційного навчання, здобуття післядипломної освіти в Угорщині за спеціальністю менеджмент туризму. Мої вітання. Ну, враховуючи, скажімо так, нашу національну <laughs> різношортність, розпочну з пана Миколи, оскільки перше питання, що стосується реформи української вищої школи. Така реформа потрібна, чи, можливо, вона проводиться, але громадськість про це мало знає, чи, можливо, все-таки в якомусь стані очікування цього процесу ми наразі знаходимося?
Дякую за хороше запитання. І в Україні сьогодні ніхто не заперечує того факту, що вища освіта потребує змін. І цьому підтвердження, в першу чергу, законодавча ініціатива нашого президента університету Сороки Миколи Петровича, який є автором закону про вищу освіту, який сьогодні розглядається в Верховній Раді України. Ніхто сьогодні не заперечує, що треба в цій країні змінювати, починаючи з освіти. Це підтверджують і наші батьки, і наші студенти, і майбутні наші студенти, і випускники наших університетів, і самі працівники університетів. В чому потрібні зміни? Ми повинні стати в одному ряду з європейськими університетами, ми повинні стати в одному ряду з кращими світовими університетами. І перший крок, який потрібен для цього, це знання іноземної мови. Ще з радянської школи, з радянської вищої школи ми звикли до того, що і в своїх анкетах до сьогоднішнього дня пишемо рівень знання іноземної мови. В кращому випадку це читаю і можу перекладати із словником. На цьому було багато десятиріч побудована сама система вивчення іноземної мови, і, на жаль, ми залишилися на цьому рівні. Національний університет водного господарства та природокористування розуміють цю проблему, і на сьогоднішній день робиться все, щоб змінити ситуацію. Ми змінили Фаховий склад нашої провідної кафедри іноземних мов. Запросили провідних фахівців, і кафедру сьогодні очолює завідувач кафедри, доктор педагогічних наук, професор Тадеєва Марія Іванівна. Запросили найкращих викладачів з різних вузів Рівненщини, і вони прийшли до нас в університет. І попрацювали з різними освітніми програмами, в першу чергу це європейськими і американськими програмами. Серед вузів-партнерів, яких вже знають на Рівненщині, це в першу чергу університет Угорщини, університет прикладних наук імені Яноша Кодолані, місті Секенфешехешваре, це в сорока кілометрах від Угорщини, де вже на протязі десяти років готують студентів для можливості отримання угорського європейського диплома. В цьому році нами, двома університетами, підписана угода про запровадження бакалаврської магістерської програми менеджмент туристичної діяльності.
Ну, пане Миколо, ми про це поговоримо трішки пізніше. От я те саме запитання хочу задати нашим угорським друзям. От э, меня интересует такой вопрос. Вот э, вы, в принципе, с украинским образованием знакомы. Э, На ваш взгляд, э, нуждается оно в реформировании? То есть, что нужно сделать сейчас, чтобы потом не было плохо и... э,
Kérdésem az, hogy nyilván önök ismerik az ukrán oktatási rendszert. Mi a véleményük, hogy miben kellene megreformálni, hogyan néz ki ez a jelenlegi rendszer, milyen új elemeket lehetne bevinni?
Én azt gondolom, hogy Ukrajnának az oktatási rendszere az folyamatosan fejlődik.
Я думаю, что образовательная система Украины постоянно развивается.
A minőség az szerintem mindig is magas színvonalú volt, és amit én tapasztalok itt, hogy, hogy nagyon magas szinten oktatnak a kollégák.
И качество э, обучения у вас э, находится на высоком уровне. И я э, убедился в том, что ваши э, преподаватели тоже э, э, очень качественно преподают в ваших вузах.
Nagy áttörés volt, hogy mindkét ország áttért a bolognai rendszerre.
Конечно, был большой перелом, когда обе страны, Венгрия и Украина, перешла на болонскую систему образования.
Ezzel mindkét ország oktatása megszenvedett, nehéz volt.
И, конечно, это было очень трудно, и образовательная система двух стран переживала трудный период, пока переходили на полностью на эту систему.
Azt gondolom, hogy rektor úr megkezdte azt a fejlesztést, ami a legfontosabb az ukrán felsőoktatásban, nemzetközivé kell tenni az oktatást.
Я думаю, что господин ректор Корицкий начал реформу и сделала первые шаги, самые важные шаги, которые нужны для реформы украинской системы образования, а это именно то, что надо сделать ее более международным.
És hát, ahogy hallottuk, nem csak Magyarország felé nyitottak, hanem Amerika irányába is.
И как вы слышали, они открыты не только в направлении Венгрии, но и в других направлениях, например, в отношении Америки тоже.
Borzasztó hálásak lesznek azok a hallgatók, akik az ukrán diploma mellett egy magyar és esetleg egy amerikai diplomát is megszerezhetnek.
Я думаю, что те студенты, которые приобретают э, рядом с евросоюзским дипломом, еще могут получить американский диплом, будут очень благодарны э, позже.
Ezek a hallgatók világpolgárok lesznek.
Потому что эти студенты э, потом будут э, гражданином всего мира.
А вот э, если сравнить украинскую и венгерскую высшую школу, то есть университеты, э, вот какие плюсы, какие минусы у вас, у нас? Э, может, что-то есть общее, э, что-то, что лучше бы сделать общим?
Ha megvizsgáljuk a két ország oktatási rendszerét, mi az, ami jó és mi az, ami rossz ezekben, és mi az, amit jobban lehetne csinálni az összehasonlítás alapján.
Én a két ország felsőoktatása között nem tennék különbséget. Nyilván vannak helyi sajátosságok mindegyik országban, ami különbséget jelent, de egyik sem jobb a másiknál, én úgy gondolom.
Я не хочу сделать большую разницу между э, образовательной системой Украины и Венгрии. Я думаю, что э, есть э, в отдельных, э, по, по, по отдельным вопросам есть разница, но э, я считаю, что они э, находятся э, оба на хорошем уровне.
Én azt gondolom, hogy a legfontosabb az, hogy átadjuk egymásnak a tapasztalatokat,
Самое главное, что передать друг другу наши опыты.
és a hallgatók is tapasztaljanak, jöjjenek hozzánk, nézzék meg, hogy hogy működik például a turizmus Magyarországon, milyen turisztikai megoldások történtek, milyen fejlesztések, és ha ők ezt meglátják ott, akkor ezt majd át fogják hozni Ukrajnába is.
И чтобы ваши студенты ознакомились нашими, с нашими э, опытами, нашими достижениями, как в Венгрии развивается туризм, э, как можно хороший бизнес делать на этом. Если украинские студенты ознакомятся с этими э, важными э, элементами э, туризма, тогда это будет для них, для вас тоже очень полезно.
А вот какой украинский опыт самый ценный для вас?
Melyik a legértékesebb ukrán tapasztalat számunkra?
Hát a számunkra az, hogy, hogy az oktatás minőségét hogyan kell magas szinten tartani.
Для нас самый важный опыт от Украины, что как можно постоянно держать качество обучения на высоком уровне.
A másik, hogy itt nagyon nagy tisztelet van az oktatás iránt.
И потом здесь на Украине мы э, э, поняли, что здесь очень э, люди очень уважительно относятся к знанию, к образованию.
Jó néhány évvel ezelőtt is azt tapasztaltam, hogy borzasztó szegény emberek szedik össze a pénzeiket, hogy a gyerekeiket oktathassák. Tehát ez egy nagy fontos dolog az oktatás.
Такой пример, такой пример я приведу, что я несколько лет назад э, испытывал сам, что э, даже бедные люди с трудом, но все равно они собирали деньги, чтобы они могли посылать своих детей на обучение в Венгрию.
Tehát a tudásnak értéke van Ukrajnába,
То есть знание, все понимают, что знание это, это имеет э, ценность.
és talán jobban megbecsülik, mint, mint esetleg Európa másik részein.
И, наверное, ваши люди больше оценивают знания, чем в других частях Европы.
Ezt viszont mi tanuljuk önöktől.
Так что мы это выучили у вас тоже.
Пане Миколо, наші угорські друзі так доволі дипломатично дають відповіді на запитання, а то все ж, от, якщо порівнювати українську вищу школу та угорську, а чого спільного можна виокремити і все ж таки чого нам не вистачає? Тому що всі прекрасно розуміють, що більше не вистачає, ніж вистачає.
Ну, ми завжди більше себе критикуємо і можемо говорити за те, що ми десь відстаємо, але якщо подивитися в історію, ми запустили перший супутник, ми першу ракету зробили, першу атомну електростанцію побудували, тобто рівень знань там, де потрібно, він був дуже, є дуже високий і достатній. Я хочу доповнити свого колегу. Між освітніми системами Угорщини і України є багато спільного. Ця спільність полягає в нашій історії, бо і в одній системі в основі лежить, і в другій системі лежить в основа ця німецька освітня система, бо вона в світі і сьогодні вважається найкращою. Тобто це було закладено, це було перенесено свого часу і на Угорщину, і на Російську імперію. Ну, те, чого не вистачає, я з цього і почав, бо з цього блоку якраз була виконана мовна підготовка. Не будемо говорити за той залізний занавес. Ми сьогодні самі закриваємо перед собою залізний занавес незнанням іноземної мови.
Сьогодні вже не можна проводити наукові дослідження без знання міжнародних джерел, без знання досягнень іноземних колег, вчених. Сьогодні не можна визнавати технології без цього і не можна без спілкування з іншими країнами. І тому, чого не вистачає української освітньої системи, це якраз мовної відповідної підготовки. Друге, що можна по наших колег, це направленість освітньої системи на практичне впровадження, на працевлаштування своїх випускників. В угоді, яку ми заключили, один із параметрів – це можливість надання нашими угорськими колегами місць для проходження практики українськими студентами. Не буде великим секретом, що сьогодні у нас недостатньо підприємств, які можна показати нашим випускникам, недостатньо місць для проходження практики, і ці підприємства не відповідають сучасним вимогам завтрашнього дня. Це якраз знання повинні бути завтрашнього дня і їх впровадження на виробничій і інноваційній діяльності. І третя складова – це комп'ютерна грамотність і знання ай ті-технологій, які на більш вищому рівні у наших угорських колег. Цю складову якраз ми теж визначили в своєму університеті і відкриваємо нові ай ті-спеціальності в цьому році. І на чому ще я хотів зупинитися, новітні інноваційні технології навчання, які краще використовуються в європейських, американських університетах, це технології заочного дистанційного навчання. Ми сьогодні створили у своєму університеті інститут заочного дистанційного навчання і хочемо, щоб він став в нашій структурі провідним. Щоб ми і сьогодні відпрацьовуємо, відкриваємо мережу навчально-консультаційних центрів, опорних своїх регіональних центрів на всю Україну і відкриваємо центри по країнам Ес ен де, по країнам колишнього Радянського Союзу. Вартість навчання якраз на заочній дистанційній формі мінімальна. В нашому університеті вона три з половиною тисячі гривень. І можливість для навчання по цій формі студентів, які не можуть сьогодні навчатися на денній формі, вона найкраща. Від цьому ми використовуємо досвід, технології, можливості наших угорських, польських і американських колег.
Ну, загалом, я сам нещодавно був студентом і досі пам'ятаю такі стереотипи, які сформовані в українському суспільстві, що заочне навчання це завжди гірше, і маючи диплом заочника, Більш складно знайти роботу. Тут до того ж всього ще й плюс дистанційне, заочне. Чи не боїтесь ви, що просто в українському суспільстві, суспільстві соціумі не приживеться ця система? І до неї буде знову ж таки, знаєте, така реакція?
Не боїмося тому, що це не приживеться, ми ведемо відповідну роз'яснювальну роботу. І е, приклад нормального заочника сидить перед вами. Свого часу я з відзнакою закінчив Запорізький машинобудівний інститут і свого часу закінчив з відзнакою Всесоюзний заочний інститут харчової промисловості. І я вже даю собі відповідь, що найкращі знання і найкращі навички я якраз набув під час навчання в Всесоюзному заочному інституті харчової промисловості. А це було за рахунок якраз відпрацьованої методики, кваліфікованих викладачів, відпрацьованої системи передачі, надання знань нашими викладачами нам, студентам. І той досвід радянський, який був в системі всесоюзних заочних інститутів, і той досвід, який є у наших сьогодні закордонних колег, ми використовуємо. І думаю, що заочна дистанційна основа освіта займе достойне місце на ринку освітніх послуг в Україні.
Вот в Венгрии э, дистанционное обучение, оно есть популярным или не очень?
Magyarországon a távoktatás népszerű, vagy nem olyan népszerű? Nem nagyon.
Fejlődik a távoktatásnak a népszerűsége, még van hova fejlődni.
Растет популярность дистанционного образования в Венгрии,
Azt gondolom, hogy, á,
но еще не, до, не дошли до предела.
hogy az jelentett átütő sikert a távoktatásban, hogy az internet adta lehetőségeket ki tudjuk használni.
Переворотом был в дистанционном образовании то, что могли использовать интернет. То есть это может проведено на базе e-learning.
Így gyakorlatilag tényleg megvalósul az, hogy a hallgatók és a tanárok is helyben, térben, időben máshol-máshol helyezkednek el, mégis együtt vannak virtuálisan a világban.
И эта форма образования э, не зависит от времени, от пространства. Э, преподаватели и студенты э, виртуально находятся в одном э, пространстве, хотя они физически э, далеко от друг друга.
Különösen nagy segítség a távoktatás azoknak, akik a munka mellett akarnak tanulni,
Особенно имеет значение э, дистанционка для тех людей, которые хотят э, э, учиться помимо своей работы,
hiszen odahaza is akár tanulhatnak, megkapják a tananyagot, megkapnak minden segítséget, Megkapják a feladatsorokat, a tréningeket, és nem kell feltétlenül az iskolába elmenni ez ügyben.
Потому что они могут сидеть дома, они получают э, учебный материал через интернет, они получают задачи, они посылают решение этих задач. И это очень удобная форма обучения.
És gyakorlatilag, hogyha egy adott időben van egy találkozó az, az éterben, de az interneten keresztül, akkor a világ különböző részén lévő emberek együtt vannak, és egymást is láthatják, beszélgetnek, tanulnak, vitatkoznak, tehát ugyanúgy, mintha egy teremben lennénk közben, szétszórva a világ különböző részén.
И если в определенное время э, эти люди э, устанавливают связь через интернет, тогда фактически э, много э, людей, которые сидят и находятся далеко друг от друга, фактически в одно время могут э, общаться, могут э, проводить коммуникацию.
Hadd mondjak el még egy példát, amit ma már egyszer elmondtam az egyik helyszínen, ahol tartottam prezentációt.
Я хочу привести один пример. Я это уже э, говорил там, где я держал презентацию.
Néhány évvel ezelőtt Törökországban jártam,
Я несколько лет тому назад э, ездил в Турцию.
és ott volt egy egyetem, ahol egy millió hallgató tanult távoktatási formában.
И там у одного университета, это наш партнер, э, примерно один миллион человек, студент, э, находится в этой системе э, в дистанционном образовании.
Это серьезно.
Это очень серьезные факты, серьезные.
Tehát van hova fejlődnünk.
Так что мы знаем, что куда нам надо э, развиваться.
Я хочу, якщо дозволите, доповнити свого колегу. Нещодавно у нас в гостях була наша колега з польського університету, і вона, як викладач, постійно знаходилася на контакті з своїми студентами. І під час переговорів ось іде виклик від студента, вона вибачається, відкриває ноутбук, працює, відповідає на запитання. Це набагато відповідальніше для викладача, бо викладач постійно повинен бути в формі. Вже, знаєте, як старий анекдот, що повинен знати професор, професор повинен знати, де знаходиться доцент. А доцент, де знаходиться старший викладач, і та книжка, де написана відповідь на те запитання. Що повинен знати асистент, асистент повинен знати все. Вже від цього не відійдеш, коли в очі в очі студент спілкується з викладачем. І це ефективна форма. Я підтверджую, я теж був в Туреччині, і ринок освітній дистанційний розвивається. Нещодавно я був в Америці, ми заключили угоди з Форт Хейс Стейт університетом, штат Канзас, і маємо вже домовленості частково передачі цих технологій по віртуальній освіті. І це Не тільки європейська тенденція, це вже давно і американська тенденція. сорок шість відсотків студентів в американських вишах навчаються за заочно-дистанційною формою. Велика, ну, будемо говорити, громада – це навчаються військові. Військові, які не можуть покинути місце розташування частини, не можуть напряму спілкуватися з викладачем, а сьогодні ще ай ті-технології це дозволяють зробити.
На ваш взгляд, что нужно сделать в украинских университетах, чтобы к нам приехали студенты с Европы?
Mi a véleményük arról, hogy mit kell tennünk az ukrán egyetemeknek, hogy hozzájuk is jöjjenek hallgatók Európából?
Én azt gondolom, hogy komolyan reklámozni kell magukat, és szerintem itt rektor úrral megtaláltuk a megoldást, hiszen ebben az évben Ukrajna számos városában fog elindulni ez az oktatási forma, de a jövő évtől kezdve tervezzük, hogy kimegyünk az ukrán határokon túlra, és az ő segítségükkel, az ő szervezőképességükkel külföldre is ki fogjuk szállítani ezt a képzést.
Я думаю, что эти ваши университеты должны проводить эффективную рекламу, кампанию, кампанию, рекламную кампанию. Это во-первых. Во-вторых, как уже мы с господином ректором об этом говорили, мы создаем такие консультационные центры в крупных городах с крупными университетами Украины. И мы после одного года будем рассматривать такое возможность, как дальше вместе работать. И мы хотим эти дистанционные программы перевести через границу Украины и тоже проводить такие программы с, со стра- в странах, которые граничат с нашей страной. И тогда, наверное, оттуда тоже будут сюда приезжать студенты, потому что они здесь будут э, сдавать экзамены и будут иметь э, управление.
Ki kell használni, hogy a volt Szovjetunióban nagyon sok kapcsolat alakult ki, és ezek a kapcsolatok éleszthetők lehetnek, és Ukrajnára lehet vonzani az azon területeken élőket, hogy ide jöjjenek, itt tanuljanak, illetve az itteni szervezésen keresztül tanuljanak.
Надо использовать э, ту возможность, что э, еще при Советском Союзе э, эти страны были очень тесно связаны, эти связи, наверное, и остались, и нужно использовать э, и в этой области э, эти связи, и, наверное, можно вовлечь э, э, этих студентов в нашу общую программу, которая проводится на Украине.
Якщо можна, я доповню пана Якуша.
Сила наших університетів в технічній, технологічній освіті. І ті школи, які були закладені за сторіччя, вони залишилися. Ми приводили приклад турецьких вузів, які багато вперед пішли в деяких питаннях і України, наприклад, по матеріально-технічній базі, по лабораторній базі, але вони пішли вперед по гуманітарним спеціальностям. А для того, щоб створити відповідну базу по технічним, повинні десятки років і сторіччя. Така база на сьогоднішній день є, є вона в Національному університеті водного господарства та природокористування. І вчорашній мінус, який на всіх куточках говорили, що ще на технічні, до нас не йдуть студенти, не хочуть навчатися на технічні спеціальності, ми хочемо перетворити в наш плюс. І в тому числі за рахунок залучення студентів з інших країн. Сьогодні підписані угоди, і ми сподіваємося, що з нового навчального року десятки, а то й сотні турецьких студентів будуть навчатися якраз на технічних спеціальностях в нашому університеті. І коли ми порівнювали, наприклад, навчальні плати, плани американських університетів і українського університету, наші турецькі колеги якраз підтверджували, що ті програми, ті спеціальності, які в нашому університеті потрібні для турецької сторони. І я думаю, що і наші європейські колеги, європейські майбутні студенти якраз перейдуть на ту сторону, що є чому вчитися і в українських вишах.
Ми могли би на цю тему і вашої співпраці, безпосередньо тему освіти говорити ще довго, та, на жаль, наш час вичерпано. Я вам дякую, плідної вам співпраці. Дай Боже, щоб українські студенти поповнювали свій багаж знань і допомагали будувати сильну і незалежну квітучу Україну. А вам нагадую, що гостями студії були Акош Берта, проректор університету прикладних наук імені Яноша Кодолані, Йона Молнар, радник ректора цього ж таки вузу і виконувач обов'язків ректора Національного університету водного господарства Микола Корецький. Я вам дякую, до зустрічі.
Дякую вам.